У самому серці Києва розкинувся некрополь, який міг би правити за музей історії України та водночас за кримінальний архів. Байкове кладовище бачило імперії та війни, бунти та репресії, тріумфи та темні сторінки нації. Тут, поруч із героями, лежать їхні опоненти, а серед пам'ятників культури ховаються тіні злочинців і легенд. Його називають українським пантеоном, адже на цих пагорбах знайшли останній прихисток ключові постаті різних епох. За кількістю мистецьких надгробків та історичною значущістю некрополь може сперечатися хіба що із Личаківським кладовищем у Львові. Байкове кладовище – унікальне місце, де сплелися культура, влада, злочини і містика. Для того, щоб зрозуміти Україну, ми з вами подивимось, кого вона ховає і як саме вона це робить. Але перед тим, як ми це зробимо, поставте відеолайк і підпишіться на канал. Прошу також підтримати нашу працю фінансово, ставши спонсором каналу і отримавши за це приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Розділ перший. Земля генерала. Байкове кладовище було засновано у буремних тисяча вісімсот тридцятих роках. Назва некрополя походить від прізвища відставного російського генерал-майора Сергія Байкова, героя війни тисяча вісімсот дванадцятого року та учасника російсько-турецької кампанії. Після відставки Байков оселився у Києві, де придбав хутір на правому березі річки Либідь. Місцевість, що належала генералові, кияни прозвали Байковою горою. Сам Байков помер тисяча вісімсот сорок восьмого року і похований не тут, а у Петербурзі. Проте саме на його колишніх землях була розташована частина нового кладовища. Першою назвою цвинтаря було Новостроєнське, і спочатку воно задумувалось як місце поховання інакшовірців. У тисяча вісімсот тридцять першому році лютеранській та католицькій громадам Києва надали ділянку на високому сухому пагорбі замість старих кладовищ у низинах. Потреба була нагальною. Старе німецьке лютеранське кладовище потерпало від підтоплень, і після великих злив труни там просто виринали із-під землі. Новопризначений київський генерал-губернатор Василь Левашов провів ревізію міських цвинтарів і був обурений їхнім станом. За його розпорядженням було вирішено обнести новий некрополь ровами і деревами, облаштувати при вході будку сторожа та відвести достатню площу для поховань. Зібравши кошти зі шляхетних мешканців Печерська, місто заклало на пустці Байкової гори новий цвинтар.
Офіційним роком відкриття Байкового кладовища став тисяча вісімсот тридцять четвертий, коли сюди почали масово переносити могили із закритих кладовищ, зокрема із затопленого лютеранського. У результаті Байкове стало першим у Києві міжконфесійним кладовищем. Від початку територію поділили на сектори – православний, католицький, лютеранський і юдейський. Такий прогресивний підхід ховати усіх у одному некрополі незалежно від віросповідання був новаторським і у ті часи викликав чимало питань. Спершу Байкове кладовище розрослося на лівому схилі гори. Цю частину згодом назвали Старе Байкове. Проте уже в середині дев'ятнадцятого століття місця забракло, і тому тисяча вісімсот сімдесят шостого року поряд через дорогу відкрили нову ділянку – нове Байкове кладовище. Територію огородили цегляним парканом і облаштували чотири брами – стару, лютеранську, католицьку та православну. Над однією із брам можна і зараз прочитати латинське гасло «Блаженні ті, що вмирають у Господі». Цитату з Откровення, яка прикрашала вхід на католицьку частину некрополя. Ще тисяча вісімсот сорок першого року на старій частині звели дерев'яну Дмитрівську церкву, а згодом, у вісімдесят дев'ятому, і муровану церкву Вознесіння Господнього на новій території. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на Байковому з'явилися перші родинні склепи та усипальні крипти, справжні витвори архітектури. Проєкти склепів замовляли найкращим київським архітекторам Євгену Єрмакову, Володимиру Ніколаєву, Михайлу Іконнікову. Над одним із мавзолеїв працював навіть майбутній автор будинку із химерами, знаменитий Владислав Городецький. А інший спроєктував молодий Олексій Щусєв, той, що згодом створив мавзолей Леніна на Москві. На жаль, усі старі склепи Байкового дуже постраждали у двадцятому столітті. Під час Другої світової війни частину усипальниць пограбували, а у самих криптах люди ховалися від бомбардувань. Після війни розорені склепи стали прихистком для бомжів. Книги поховань кладовища було втрачено, тож деякі родинні гробівці і досі залишаються неідентифікованими. У цих напівзруйнованих могильних будинках серед обдертих стін та розбитих саркофагів легко уявляти примари минулого. Поруч із щоденним життям мегаполіса тут відчувається холодний подих дев'ятнадцятого століття. Розділ другий. Пантеон української еліти.
Байкове кладовище за понад півтора століття перетворилося на національний пантеон. Ще у добу Російської імперії тут ховали київську інтелігенцію, духовенство і навіть аристократів. В радянські часи цей некрополь отримав офіційний статус центрального кладовища столиці, де передбачалися почесні поховання партійної номенклатури. А від другої половини двадцятого століття тут почали формувати алеї видатних українців. На Байковому знайшли вічний спокій класики літератури Леся Українка, Михайло Старицький, Олена Пчілка, Максим Рильський, Павло Тичина, актори Іван Миколайчук і Богдан Ступка, видатні науковці, хірург Микола Амосов, авіаконструктор Олег Антонов, містобудівник Володимир Заболотний. На сімдесяти двох гектарах Байкового цвинтаря зараз нараховується понад сто вісімдесят тисяч поховань, серед яких цілі сімейні некрополі української еліти. Михайло Грушевський, В'ячеслав Чорновіл, Остап Вишня, Олесь Гончар і Григір Тютюнник, академіки Євген і Борис Патони. У дев'яності нова українська держава почала переосмислювати пантеон. Останки репресованих патріотів Стуса, Литвина, Тихого перенесли на Байкове кладовище у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, влаштувавши масову акцію вшанування пам'яті. На їхніх похоронах, що перетворилися на маніфестацію, були десятки тисяч людей під синьо-жовтими прапорами. Фактично перший легальний мітинг незалежницьких сил у Києві наприкінці совєтської доби. Відтоді Байкове стало офіційним місцем пам'яті про борців за волю України. Зараз Байкове продовжує виконувати символічну функцію пантеону, не лише ховаючи, а і прославляючи визначні постаті української історії. Розділ третій. Сусіди по вічності. Парадокс Байкового кладовища у тому, кого поховано по сусідству. Нерідко вічний спочинок поруч отримують люди, що за життя були на різних полюсах історії. Жертви і їхні гонителі, митці та цензори, вороги і опоненти. Наприклад, на центральній алеї можна побачити поруч могили поетів-символістів і радянських чиновників. Тут лежать і Юрій Смолич, відомий своїм завзятим доносительством у тридцятих, і Олександр Бойченко, комсомольський письменник, що доводив ідейність соціалізму. Вони стали сусідами значно благородніших талантів. Поряд із ними поховання репресованих розстріляних відродженців Миколи Куліша і Валер'яна Підмогильного.
Така іронія долі виглядає містично. Байкове зводить ката і жертву навіть після смерті. У радянські часи на Байковому ховали комуністичних лідерів, що придушували український рух, а через декілька десятиліть неподалік перепоховали і їхніх опонентів – націоналістів і дисидентів. Наприклад, письменник-академік, а у останні роки життя голова Верховної Ради У Р С Р Павло Тичина покоїться у розкішній мармуровій гробниці, прикрашеній лірою, а буквально за кілька десятків метрів стоїть скромний надгробок Василя Стуса, який писав про того самого Тичину гнівні вірші. Поет, що помер у таборі від рук системи, і поет, що став частиною системи. Обидва нині лежать на головній алеї Байкового, обнесені спільною огорожею історії. Подібних символічних збігів тут чимало. На сусідніх ділянках можна знайти поховання, що втілюють абсурдність радянської епохи. До прикладу, у тисяча дев'ятсот тридцятих окупаційна влада репресувала видатного режисера Леся Курбаса та драматурга Миколу Куліша, розстріляла їх у Сандармосі. У часи Хрущова їх посмертно реабілітували, і уже незалежна Україна встановила їм кенотафи на Байковому. Одразу поруч могили тодішніх партійних функціонерів, які писали постанови проти націоналістичного ухилу у мистецтві. Як то кажуть, могили сусідів не обирають. Священник поруч із войовничим безбожником, офіцер У Ен Ер неподалік від чекіста Ен Ка Ве Ес, геній пера у тіні монументу партійному диктатору. Кладовище зберігає цю іронію історії мовчазно. Ні мармур, ні граніт не розкажуть перехожому про драми, що вирували між цими людьми. Проте уважний дослідник, читаючи написи на пам'ятниках, побачить чимало дивних пар. Байкове – це місце, де правда, кривда, слава і ганьба нації лежать поряд. Байкове немов дзеркало, у якому після падіння імперій з'являється оновлене відображення. Ті, кого колись вшановували гучно, нині лежать у бур'янах. А могили тих, кого поховали нишком, тепер прикрашають квіти. Розділ четвертий. Злочини серед хрестів. Наприкінці двадцятого століття зі зникненням суворої комунальної охорони Байкове кладовище зіткнулося із хвилею вандалізму та крадіжок. Особливо лихими були тисяча дев'ятсот дев'яності роки, коли економічна криза та беззаконня призвели до справжнього розгулу мародерів. Цвинтар фактично залишився без нагляду. На усю сімдесятидвогектарну територію припадав лише один сторож. Злочинці вирізали з надгробків усе цінне – мідні і бронзові деталі, чавунні хрестики, цілі скульптури та меморіальні таблиці.
Метал та мармур перетворилися на швидку наживу. Крадене одразу ж здавали на пункти прийому брухту, часто розташовані неподалік кладовища. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року поліція зафіксувала пограбування понад сімдесяти могил. І лише тоді заговорили про необхідність патрулювання території. Злочинні бригади зазвичай складалися із соціально знедолених елементів, наркозалежних, безхатченків, раніше судимих. Кладовище перетворилося на копальню кольорових металів, латунні букви із епітафій, бронзові бюсти, навіть фрагменти огорож і скульптур. Усе йшло під ніж заради кількох сотень гривень. Нерідко вандали нищили могили видатних людей. Наприклад, надгробок актору Миколі Гриньку мав у композиції мідну парасольку. Її поцупили, замінили на гіпсову, а ту згодом розбили. Пам'ятнику державнику Миколі Міхновському грабіжники відбили бронзовий ніс бюсту. Дехто вважає, що це зробили ідейні противники, адже Міхновський був діячем українського національного руху. Могилу Лесі Українки пограбували декілька разів, знімали з пам'ятника бронзові гірлянди, які доводилось відновлювати. дві тисячі сімнадцятого року київська поліція затримала тридцятивосьмирічного безхатька, який викрутив з надгробка Лесі дві бронзові прикраси і встиг здати їх на брухт за триста гривень. Зловмисник зізнався, що витратив гроші на алкоголь. До суду доходили одиниці справ, переважно затриманих вандалів карали умовними строками або громадськими роботами. А от бувалих мисливців не вдавалося спіймати взагалі. Ситуація дійшла до того, що вандали орудували серед білого дня, не боючись ані очевидців, ані міліції. Окремої згадки заслуговує використання цвинтаря у кримінальних схемах. У народі подейкують, нібито у дев'яності деякі вбивці підкидали тіла своїх жертв на Байкове, намагаючись видати їх за випадкових небіжчиків чи самогубців, щоби приховати сліди злочинів. Такі випадки важко довести документально, але моторошні історії передаються як міські легенди. Відомо також про інциденти, коли на території кладовища знаходили трупи. Приміром, у дві тисячі двадцятому році охоронець Байкового під час обходу виявив тіло тридцятидворічного чоловіка між могилами. Слідів насильства поліція не знайшла. З'ясувалось, що це зниклий безвісти, якого шукали родичі. Вандалізм, крадіжки, спроби приховати злочини. Байковий некрополь бачив і не таке. Серед хрестів творилися і свої злочини, додаючи до історії місця криваві сторінки.
Розділ п'ятий. Чорний ринок смерті. Престижні цвинтарі – це завжди дефіцит землі. Байкове кладовище, офіційно напівзакрите для нових поховань іще з радянських часів, породило тіньовий ринок ритуальних послуг. Формально тут дозволені лише до захоронення родичів у вже існуючі могили чи видатних діячів за спеціальним рішенням влади. У незалежній Україні такі дозволи дає Київська міська держадміністрація і Кабінет міністрів. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому-сімнадцятому роках уряд ухвалив лише чотири рішення про поховання на Байковому, і то для героїв України. Попри це, час від часу спалахували скандали довкола продажу місць на цьому кладовищі. Ще за ес ер ес ер існувала практика по блату ховати небіжчиків на Байковому, навіть якщо вони не належали до офіційної еліти. Розповідали, що достатньо було домовитися з керівництвом спецкомбінату і можна було отримати ласу ділянку, оформивши її як родинну. Звісно ж, ці напівлегальні схеми продовжились і в нові часи. У дві тисячі сімнадцятому році журналісти знайшли оголошення на сайті о ел ікс. За немалі гроші пропонували купити могилу на Байковому навіть тим, хто не має там похованих родичів. Так одна із продавчинь, нечесна спадкоємиця, виставила місце біля центральної зіркової алеї буквально за десять метрів від могил Лобановського, Амосова та Ступки за суму п'ятсот тисяч гривень. Інший ділок пропонував подвійне поховання на більш віддаленій ділянці за двісті тисяч, запевняючи, що має усі потрібні документи. Вони фактично продавали свідоцтво про право користуватися могилою, яке отримали колись їхні родичі. Спекулянти цим користуються. Наприклад, у згаданому випадку чоловік зголосився підселити нового небіжчика до гробу своєї бабусі, мовляв, прибере пам'ятник і помістить іще одну труну, перетворивши подвійне поховання на потрійне. Жодних законних підстав такі оборудки не мають. Юристи попереджають, що купівля кладовищенської ділянки із рук не дає покупцеві жодних гарантій. Папірець про догляд за могилою не можна переоформити нотаріально, а тим паче передати у власність іншій особі. Земля кладовища є комунальною власністю і не продається. Отже, той, хто купує таке місце, ризикує залишитися ні з чим. У кращому разі дістане право саджати квіти на могилі незнайомої людини.
Попри ризики, тіньовий ринок могил процвітає. Деякі ділки настільки знахабніли, що відкрито шукають клієнтів, а з адміністрацією кладовища, очевидно, домовляються. У дві тисячі двадцять першому році поліція викрила корупційну схему. Співробітники ритуальної служби Києва систематично брали хабарі за виділення місць на кладовищах, зокрема і на Байковому. Подейкують, ціни на престижні байкові локації сягали десятки тисяч доларів. Схема типова. Знаходили давно занедбану могилу, оформлювали через суд її звільнення через відсутність родичів і продавали під нове поховання. Так у двохтисячних на Байкове потрапили деякі бізнесмени і кримінальні авторитети, хоча офіційно і не мали особливих заслуг перед державою. Часом скандали спалахують публічно. Так у дві тисячі шістнадцятому році журналісти звернули увагу, що на новій ділянці Байкового з'явилися могили синів одіозної чиновниці часів Януковича Ганни Герман. Її шістнадцятирічний та тридцятишестирічний сини трагічно загинули у різні роки, і мати, користуючись високими зв'язками, поховала обох на головному київському кладовищі, хоча вони не підпадали під жодні критерії почесного поховання. Цей випадок оприявнив нерівність. Багатій можновладець може фактично купити місце для родини в українському пантеоні, тоді як простій людині потрапити сюди неможливо. Сьогодні Байкове кладовище для більшості киян – закрита книга. Проте за потрібної суми чи знайомств деякі примудряються вписати до цієї книги і своє прізвище. Розділ шостий. Примари Байкового. Байковий некрополь оповитий легендами і містичними оповідками. За майже два століття у пам'яті киян назбиралося чимало історій про привидів та приворотні місця на цьому цвинтарі. Місцеві мешканці переповідають, нібито ночами між могил блукає привид у білому вбранні. Його охрестили білим монахом, бо за описами схожий на чернеця. Час від часу можна почути і про привид Лесі Українки. Мовляв, душа великої поетеси не може заспокоїтися через усі наруги над її пам'яттю. Подібні байки важко підтвердити, тож ми заносимо їх до категорії легенда. Втім, моторошну ауру кладовища відчуває багато хто. У старій частині, серед порослих мохом склепів із вибитими дверима, ночами лунають незрозумілі звуки. Парапсихологи стверджують, що розорені усипальні могли потривожити душі померлих. Мовляв, їхні кості розкидані, труни розтрощені, от привиди тепер і бродять алеями.
Дехто із відвідувачів зізнавався, що відчував на Байковому напади безпричинної паніки, немов би місце випромінює важку енергетику. Нормальні психологи пояснюють це природньо: темрява, старі дерева, самонавіювання. А от любителі містики – присутністю порталу у потойбіччя. Подейкують, що Байкове кладовище є своєрідним місцем сили, де межа між світом живих і мертвих тонша. Ця версія, звісно, спірна, проте вона додає почуттів для шукачів пригод. Не легендою, а реальним фактом є чорний слід сатаністів на Байковому. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках, коли нічну охорону цвинтаря послабили, у покинутих склепах почали збиратися представники окультних течій. Молоді люди у чорних плащах приносили свічки, карти таро, підпалювали вогнища і навіть фотографії живих людей, проводячи якісь страхітливі обряди. На розритих могилах знаходили перевернуті хрести, пентаграми і рештки жертовних тварин. Злодії розтрощили чимало кам'яних саркофагів, розкидали кості покійників і використовували черепи у своїх ритуалах. Працівники кладовища час від часу виявляли ці сатанинські капища і повідомляли міліцію, проте спіймати чорних магів практично ніколи не вдавалося. Людські останки із осквернених гробниць доводилося збирати і перепоховувати. У наші дні чимало ентузіастів досліджують такі місця: сталкери, блогери, екскурсоводи. Усі показують охочим печери та склепи із моторошною історією. Так, наприклад, столичний дослідник Кирило Степанець знайшов у зеленій зоні біля Байкового підземну печеру відьом із перевернутими хрестами і таємничим вівтарем. Поки що невідомо, хто її створив і чи пов'язана вона із кладовищем безпосередньо. Але сам факт таких знахідок поблизу некрополя розбурхує уяву. У двохтисячних роках ЗМІ писали і про менш екстремальні субкультури. Мовляв, готична молодь облюбувала Байкове для нічних фотосесій та посиденьок при свічках. Частина готів навіть сприяла охороні. Тусуючись вечорами на могилах, вони мимоволі відлякували мародерів. Енергія Байкового приваблює різних людей. Від краєзнавців до сатаністів. Для одних це жива історія, а для інших – містичний полігон. Розділ сьомий. Тіні сьогодення. Сьогодні Байкове кладовище офіційно має статус історико-меморіального заповідника і охороняється як пам'ятка культури. Проте статус – це одне, а реальний стан речей – інше. Значна частина некрополя перебуває у занедбаному вигляді. Волонтери б'ють на сполох. Навіть могили видатних діячів часто порослі бур'яном і завалені листям.
Міські служби не встигають доглядати за тисячами поховань, а іноді і відмовляються це робити, посилаючись на бюрократичні нюанси. Як наслідок, довкола можна побачити обвалені надгробки, похилені хрести і іржаві огорожі. Особливо гнітюче враження справляють зруйновані склепи, потрощені плити, зяючі провалля всередині. У деяких ще залишилися фрагменти домовин та кістки. Їх давно треба було б упорядкувати, але роками не доходять руки. Влада Києва періодично декларує плани врятувати Байкове. Час від часу виділяють кошти, ремонтують доріжки, підправляють огорожу. Та усе це точкові рішення. Системного догляду бракує. Тож і з'являються ініціативи знизу, волонтерське прибирання і толоки пам'яті. Так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого група небайдужих організувала акцію чистки могил письменників. Люди самі зібралися і почистили занедбані надгробки класиків, про яких влада забула. Це показова ситуація. Суспільство намагається узяти на себе те, що мали б робити державні інституції. Проте Байкове – це не лише сум і забуття, а й цікавий туристичний об'єкт. Останніми роками зріс інтерес до некротуризму. Проводяться екскурсії кладовищем, як денні, так і вечірні. Досвідчені гіди водять групи по найстаріших ділянках, розповідаючи про родзинки Байкового. За кілька годин можна побачити готичні мавзолеї із привидами, погруддя із дивовижними історіями, місця поховань відомих українців і анекдоти із їхнього життя. Такі екскурсії мають неабиякий успіх, особливо під час містичних свят. У світлі ліхтарів гіди розповідають легенди про білих ченців і сатанинські меси, ведуть до каплиць, де буцімто чути шепіт душ. Атмосфера справді вражає. Як зазначають журналісти, у темряві тут ви точно зустрінете привидів, принаймні привидів своєї уяви. Молодь влаштовує і квести, наприклад, знайти певний старовинний склеп чи відшукати могилу з унікальною епітафією. Таким чином, Байкове вписується у сучасну культуру пам'яті не лише як сумне місце, а й як відкрита книга історій для тих, хто хоче читати. Проте тінню на сьогоденні лишається корупція. Не так давно спалахнув скандал із забудовою поряд із кладовищем. Впритул до історичної території почали зводити багатоповерхівку, що могло зруйнувати укріплення старих могил. Громада протестувала, але забудовник якось вирішив питання із певними чиновниками. Лише втручання активістів і Міністерства культури зупинило роботи. Інший аспект – присутність бізнесу на кладовищі. Попри заборону комерції, тут все ж наявні платні послуги: впорядкування могил за гроші, віп-обслуговування похоронів, встановлення пам'ятників через наближених до дирекції підрядників.
Це наче тінь старої системи, в якій смерть була сферою і впливу, і зиску. Розділ восьмий. Музей злочинів і пам'яті. Байкове кладовище не просто цвинтар, це дзеркало країни. На його алеях, мов експонати під відкритим небом, розставлені українські історії, перемоги і поразки, любов і зрада, пам'ять і забуття. Тут кам'яні янголи бачили похорони імперій, а старі дерева чули шепіт змови і клятви вічності. На Байковому сплелися культура, влада, корупція і містика. Кожен розділ його літопису – гачок, що чіпляє нашу увагу. Від генеральського хутора до сатанинських мез у розкрадених склепах, від урочистих промов на честь героїв до нічних крадіжок їхніх бюстів. Це кладовище бачило усе. Байкове пропонує нам ключ до розуміння суспільства. Як ховають, так і живуть. Подивіться, кого Україна поклала у почесну могилу, а кого змусила лежати безіменним, кого оспівала мармуром, а про кого забула у бур'янах, хто отримав місце за заслуги, а хто за хабар. Могили розкажуть правду, якщо уміти читати між рядків епітафії. Байкове бачило усе, і тепер його черга розповісти нам, живим, усе, що воно знає.